Ви мені задали запитання запитати вас, а в 91-му році, ви пам'ятаєте 91-й рік чи ні?
А я пам'ятаю те, що розказують ваші студенти, коли ви казали, що Україна не може бути самостійною.
Що-що?
Що ви казали, що Україна не може бути самостійною.
Да, ну, я хотів би хоч одного би такого студента знайшли. Так от я вам хочу сказати.
Будь ласка, я прізвище, ім'я.
Я вам хочу сказати, в 90-му році я йшов на вибори до Верховної Ради по мажоритарному округу. І лозунг, який надрукований в всіх газетах: «Підніміть їх, як ні, то прийдете, я вам його дам. Буду боротися за економічний і політичний суверенітет України, аж до її відокремлення і творення незалежної держави, якщо це буде відповідати інтересам нації». Рух, який був найбільш патріотичний тоді, говорив про конфедерацію в рамках Союзу, я говорив про незалежну Україну. Друге, ви вже молодий, який можете пам'ятати, 2001 рік, 2002, Україна без Кучми, Повстань, Україно. Я був організатор області, де наша Україна боялася провести мітинги. От сидить Валентина Макарна, 10 тисяч біля облдержадміністрації і так далі. У 2004 році я був заступник на Майдані тому помаранчевому, де Юлія Володимирівна його очолювала той Майдан, бо Ющенко здав його. І Генеральна прокуратура приїжджала в Івано-Франківськ притягувати. І щось ніхто не питав, так і не ставав на мій захист. «Вставай, Україно» щось багато не виходило тепер, коли ми зовсім недавно проводили, коли Сало збирався тут декого люструвати і так далі. Коли був цей Майдан, я очолював народних депутатів, 14 народних депутатів фракції, де ми витягували хлопців із тюрми, ми витягували їх із-під міліції, от тих, хто в шину возив і тянули і так далі, і тому подібне все. І я ходив з накидочкою, яку могли би тоді стріляти, народний депутат України, і ночі вона світилася. Я боровся за Україну і за демократію. І 23 роки це робив і роблю, бо я українець, і мої батьки звідси. Тому, коли студенти були, то, видно, не ті студенти. Бо коли була помаранчева революція перша, я студентам сказав, я лекцію закінчив, я читав макроекономіку, я закінчив лекцію, я поїхав в Київ, бо там вирішується доля. А ви робіть тут. Якщо ви знайдете інших студентів, то їх запитаєте. Тому перш ніж щось сказати, треба трошки співставити з одної сторони і з другої сторони.
87-й рік.
Без наїздів. Відповіді без наїздів.
Давайте тоді ми зробимо простіше. Ну, ви не підпадаєте під закон, я розумію, очищення влади. А чи готові ви?
Підпадаю, підпадаю, ще як підпадаю. Просто як...
Не підпадає.
А чому, якщо стати чиновником не може?
Добре, чи готові ви тоді добровільно прийти до громадськості у разі запрошення і пройти процес?
100% вже 10 разів я це робив, ще 101-й зроблю.
Ні, ну згідно з прийнято закону.
Ну, я сказав, зроблю 101-й, у мене немає проблем.
Добре, добре.
Що ви? Все. Дякуємо за зустріч, успіхів.